Коротше, що, закінчили роботу з задачами. Насправді по маркетингу, по продажах провели. Ви все це побачите. Що можу сказати? Ну, по-перше, те, що, на жаль, іноді, ну, <laughs> насправді не так, насправді досить часто, майже завжди все, що ми робимо, йде, блядь, не за планом. І ось якраз на маркетинг, на продажах, координації це дуже видно було. З точки зору продажів ми дуже круто виконуємо зараз план, але по маркетингу просто пройобуємось. У нас є затримка з обробкою, тобто в якому плані ліди, яких ми отримаємо зараз, ми їм взагалі будемо продавати в наступному місяці. І тому виходить, що ліди зараз, якщо ми не виконуємо план по лідах, то в наступному місяці ми пройобуватися будемо з плану з продажів. І це одна з таких ключових проблем, яку нам потрібно пофіксити зараз через команду, через додаткові координації, через додаткові точки контролю. В цілому працюємо.